Шалом, це Славко, я сі вибачаю за затримку. Я тут вирішив надзвичайно важливе питання перетворення криволінійного рогу в пряме руків'я, бачите, опришківського ножа. Давно воно мені муляло, а тепер поговоримо за решту світу, як той Архімед, а тепер, говорить, можна і з легіонером пообщатися. Всі ви говорите за падіння російського Су, чи збив його F-16, це не важливо. Важить інша подія в Курській області, і правильно каже наш Ендрю Перпетуа, як далеко залітали українські дрони. Ось це таки невідомий мені наш брат Артем ці робив дослідження вимірювання атак українських дронів на російські, ось українські перехоплювачі в російському запіллі. Бачите, 17-18 кілометрів в Курській області залітали. Ось 11 кілометрів атака російського дрону українським перехоплювачем. 11 800, ну, по 12 кілометрів атака. І ось 18-13, ось ви бачите так само атака в районі Синьківки. Це наскільки ми їх. І ось вперше, нарешті, от вам не сушку треба аналізувати, а то як Орлана збили. 32-45 кілометрів. Бачите, отака от робота. Про що нам це говорить? Про те, що і ППО їхнє рідше, і тактичне мистецтво операторів дронів українських вище, і технічні можливості українського дрону вищіють. Ось про що треба вам думати. І чому радіти. Друге, ви знаєте, ну не скажу, що українська розвідка впала в маразм, почала нас попереджувати про ракетні і дронові удари. А слышно, насколько актуально предупреждение нас о ракетном и дроновом ударе. Это такая новость. Стоит ли о ней вообще говорить?
Ну, наверное, стоит. Потом мы узнаем.
А что, не полетят, ты думаешь, ночью? Могут не полететь?
Нет, полетят, но человек как-то психологически готовится к этому.
Ну так не знаю, а я с тобой не могу согласиться. Если бы они попередили, что не полетят ночью, действительно не полетели, это было бы событие. Розумієте? Питання ж не в тому, що свиня поводить себе як свиня, а проблема, коли не починає поводити себе як людина і вимагати виборчих прав. Тепер про головне. Я там одного зніс, пацака. Я вже не пам'ятаю, за що він почав якусь дурню нести за те, що мій аналіз статистики втрат не відповідає дійсності. Ну, це дурак впервые узнал новость. І я, бачите, мозг человечка не выдержал. Ну, українець, що з нього взять.
Коротше кажучи, я його зніс, а вам поговорю. Якщо ви хочете фактичних досліджень, є база Ендрю Перпетуа. За рік 84 тисячі переглядів. В день 250 переглядів. Людина працює на ізнос і вже не витримує. І ми маємо нашого брата Ендрю Перпетуа підтримати і сказати йому, що він є людина армії, як йому вже написав один. Я інколи дивуюсь, що наші українці спроможні на щирі слова визнання і приязні. Це, може, я з такими все життя мав справу в органах. Ну, інша справа. Так ось, з патріотами ж доводилося, а від них не дочекаєшся. Так от, і зараз база десь 5 тисяч у нього досліджень специфічних, переглядів, і він визначає фактичні, ну так само, от як народні оглядачі, ви знаєте, як він визначає втрати техніки, як він визначає втрати воріжентів. Вони насправді значно нижчі, ніж нам доповідають. Я вам поясню, чому я оцінював офіційну статистику, тому що вона вказує динаміку змін в ній. Що зміни, ви розумієте, навіть в вигаданій статистиці зміни не випадкові. Так от, повернемося. Чому ви думаєте, коли наша розвідка каже, що москвини 7-8 тисяч на місяць реально призивають і доводять до фронту, чому їм вдається воювати? І чому угрупування в 65 тисяч москвинів, їдаков, ніштиков, може проводити якісь операції успішні, тактично принаймні? Через те, що втрати насправді значно нижчі. Минулого року пік втрат середній був 50-70 вбитих та поранених на день у воріженьків. Я вам поясню, що, власне, не я, а Перпетуа вам поясню, що насправді середніх втрат як таких нема. Одного дня ви спостерігаєте 40 втрат, вони впадуть, іншого дня вони зростають до 130-150, які ви знаходите на переглядах втрат. Отже, якщо на цей час втрати було 50-70 на добу вбитими та пораненими, а в пік в їхньому наступі, котрий ми спостерігали, 80-100 на добу, і дійсно доходили до 30 тисяч, до 24-30 тисяч на місяць. Я же кажу, що от до трьох, вибачте, до 2,5-3 тисячі на місяць. Трохи я це офіційні втрати в 10 разів вищі, як правило. Я вибачаюсь, трохи я втомлений, спека, головний біль. Ну, багато говориш, завжди помиляєшся. Так от, різниця до 10 разів, це я мав зараз сказати, між офіційними, трохи забігли в мене слова поперед думок. Так буває інколи в старих людей. Як ми бачимо, різниця в 10 разів. І зараз втрати 80-100 на добу, а коли пік наступу було 100-150 осіб на добу. І ось цих от реальних лічб, як ви розумієте, реальні лічби війни значно різняться від того, що ми маємо в статистиці, так завжди було. І коли ви порівнюєте статистику, то ви маєте виходити з того, що всі об'єктивні спостереження, вони, як правило, не покривають картину всю. Втрати техніки і людей багато лишається за кадром, але це той мінімум, який ми маємо, ми вибудовуємо вверх, коли нам розказують більше тисячі втрат за день, а воріженьки все не скінчаються, і тепер нам якийсь черговий патріот розкаже, а от вони соберуть 300 тисяч і на нас нападуть з автоматами. Да щоб вони могли собрати 300 тисяч, а що б вони вже зробили?
Уже давно б собрали.
Давно би напали. Не можуть вони собрати 300 тисяч. Так само і реально має рацію українська розвідка, коли вона каже за 8-10 тисяч підкріплення воріженьків на місяць. Бо це корелює з нижнім пределом втрат, який визначає наш Ендрю Перпетуа. Від 50-70, пік 100-150 був відмічений, так середній 80-100 зараз. От з цього ми маємо 2,5-3 тисячі на місяць виходити. І тому воріженьки можуть собі дозволити такі втрати і дозволити собі воювати. Бо виробничі потужності все-таки не такі високі наші. От те, що я вам хотів оповісти. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Дуже ми вам вдячні за вашу підтримку. А якщо я щось згадаю, що хотів сказати і забув, то ви мене пробачите, а я це скажу наступного разу.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.